Доброго дня! Мене звуть Сава Микола, я технічний менеджер компанії Enza Zaden. Зараз я знаходжусь в селі Соколівка на Черкащині, на полі перцю Амаретта. Амаретта – це ранньостиглий гібрид конусовидного світло-зеленого перцю. Ширина 7 см, довжина 12 см, який в біологічній стиглості червоний. За словами фермера, цей гібрид буде завжди в нього у сівозміні, тому що це запорука стабільності. Амарета ранньостигла, пластична, тому що вона витримала всі незгоди, які були ранньою весною, а саме гради, буревії та перепади температур. Амарета високоврожайна, має товсту стінку і, як казав один клієнт цього фермера, цей перець так і просить, щоб його начинили.